Салам алейкум! Перед початком відео хочу тобі нагадати, що там є кнопочка підписатися і кнопочка лайка. Я буду дуже вдячний, якщо ти їх поставиш, тому що в мене тільки початковий канал, і він ще набирає аудиторію і так далі, далі, далі. А сьогоднішня тема відео буде досить розмита, але я сподіваюся, що я донесу до тебе свою думку, бо ти ж завжди мене розумієш. Я гадаю, я назву відео таким чином, що ти зрозумієш, про що сьогодні піде розмова. Тому я одразу приступлю до суті. Як ти міг помітити, останнім часом ігри якісь пішли зовсім не такі, як раніше, не так цікаво грати. Але сьогодні не про ігрову імпотенцію, ні, ні, мій друже. Сьогодні ми будемо говорити про дещо набагато важливіше, значніше і, скажімо так, те, що більше впливає на нашу індустрію. Те, як ігри перестали бути іграми. Я розумію, що ти вже міг бачити якісь подібні відео, точніше не так, бачити відео, які в рази краще. Проте я хочу донести до тебе свою невеличку думку, і, можливо, ти з нею погодишся. Якщо так, то буду радий, якщо ти напишеш, чому саме ти згідний. Хватить випрошувати. Давай доходити до суті потихеньку. Ігри. Візьмемо, наприклад, Crysis. Раніше ігри були такими, що тобі потрібно було якесь нереальне залізо, якого ще навіть не існує в принципі для звичайних користувачів, звичайно, щоб запустити її на максималках або ультрах. Так, ігри, які ти міг собі дозволити запустити на максималках раніше, ну, їх можна було порахувати по пальцях. Звичайно, в тебе міг бути якийсь більш потужний комп'ютер на свої часи, міг бути менш потужним, це не має такого значення. Знову ж таки, якщо ми беремо в приклад Crysis, то це гра, яку в сьогоднішній день на максималках потягне далеко не кожне желізо. Желізо, залізо, вибачаюсь в разі чого. Тож в чому проблема Crysis? В Crysis немає проблем. Звичайно, крім сюжету. Але відео не про нього. Відео про те, що ігри раніше мали, скажімо так, ось цю ізюмінку, <laughs> чорносливинку. І заключалась вона в тому, що гра по своїй суті мала якось рухати технологічний прогрес. Тобто, якщо якусь гру ти не можеш запустити, значить тобі потрібно сильніше залізо. Якщо сильнішого заліза не існує, то тобі треба чекати, поки розумні дядьки в халатах це зрозуміють і почнуть його розробляти. Звичайно, це все коштує дуже дорого і довготривалий час займає, скажімо так, проєктування таких речей. Проте ігри сьогодні стали такими, що ти можеш замовити відеокарту з Аліка. Не обов'язково відеокарту, в цілому ти можеш навіть комп'ютер з Аліка замовити.
І в цілому в тебе буде працювати майже кожна ігра, нехай не на середніх навіть, а на мінімалках, спокійно тягнучи. Раніше ж ти мав спочатку якимось чином встановити гру. Не факт, що вона в тебе запуститься. Якщо вона все ж таки запустилась, то вона може вилітати. І було ще купа різних, але досить схожих проблем. Звичайно, не всі з них вирішувались. Звичайно, не завжди були вибори, як і що робити. Проте ми були щасливими. У нас були ці ігри і, я тобі так скажу, більше нічого і не треба було. Знову ж таки, це не про ігрову імпотенцію, що зараз є такий величезний вибір ігор, всі оптимізовані, навіть під слабке желізо, можна спокійно собі грати в хороших настройках, радуватись життю. Ні. Просто проблема в тому, що таке враження, ніби наш технологічний прогрес потихеньку закінчується. Звичайно, з кожним роком викатують ще більш потужніші. Поставити лайк, будь ласка. Потужніші відеокарти, потужніші оперативки, SSD-шники, материнські плати, блоки живлення і так далі, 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 далі. Я можу перераховувати ще як мінімум штук 5 комплектуючих, але я думаю, не варто, цьому немає ніякого сенсу. Тож, мій любий друже, мені так здається, що вже немає такої гри, яку не потягне навіть найсильніший комп'ютер. Адже залізо, мені здається, вже випередило просто прогрес культурний. Прогрес в тому плані, що вже немає гри, яку можна було би запустити, не запустити, точніше, на найновішому залізі. І щоб була якась, скажімо так, мета, щоб ти міг насолодитись нею по повній. Звичайно, можна зробити з коду на А4 листочку таку штуку, яка загрузить твій комп на максимум, і він просто згорить. Але це вже буде не те. Тобто сили обчислення зараз набагато, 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 набагато і набагато більші, ніж раніше. Звичайно, це прогрес. Проте, чи є прогрес в подальшому? Куди ми рухаємось? Що в нас буде далі? Я не знаю. А якщо ти знаєш, можеш написати. А я тобі скажу поки що в двох словах так. У мене вже десь в районі 20 відео на каналі, тому в попередніх відео я казав, що тепер відео будуть не настільки часто. Та й це відео зовсім трішки не про те. Можеш, в принципі, перемотати ще на хвилинку вперед. Я просто хочу зараз трошки виговоритись з тобою, мій любий глядач.
Як бачиш, професія ютубера не найпростіша річ. Звичайно, я не здаюсь, не буду закидати YouTube канал, бо мені подобається знімати відео. Це прикольно. Це просто, скажімо так, піднімає настрій. Але найбільше настрій мені піднімає те, коли я бачу, що люди це дивляться, лайкають, коментують. І мені приємно, я розумію, що для когось це потрібно. Хтось це дивиться, йому це приносить нехай якесь естетичне задоволення, нехай навіть якусь практичну користь, але подобається комусь. І це для мене найголовніша нагорода насправді. Але зараз назад до теми відео. Тож ми з тобою вже поговорили про те, що ігри, скажімо так, стали на певному рівні. Залізо може будь-що гарантувати тобі на максимальних або на ультра настройках. Попри це, ще досі існують люди, які грають на... Ну, як сказати, грають. Виживають на залізі з 2010-х років. І при цьому не хочеться ні в що грати. Як ти думаєш, в чому проблема? Я не заглючив, просто я думаю, можливо, в тебе якісь декілька питань чи тем проскочили в голові зараз на цей рахунок. Проте я мушу сказати, що конвейер ігор сьогодні банально не настільки цікавий. Візьмемо, наприклад, Front Mission Evolved. Напевно, мало хто про неї чув. Проте ця гра лишила ого-го який слід в моїй голові. Звичайно, вона зовсім не требовательна була, звичайно, там не було якогось прям вау. Але я тобі скажу так. Ці ефекти, ці роботи, на яких ти, точніше правильно буде сказати, мехи, на яких ти літаєш. Господи Боже, мені знесло кришу в свої роки. Це було все, про що я міг мріяти просто. О, да, це були часи. Хвилинка ностальгії. Насправді таких ігор було багато. Ти грав кожен раз і ти дивувався. Звичайно, для дитячого твого мозку це було набагато більше, ніж зараз будь-яка гра може тобі дати. І в цьому і криється, в принципі, вся причина. Тобто, через те, що ігор стало багато, на будь-який смак, вибір, колір і так далі, вони вже не приносять тобі задоволення. І знову ж таки, це не про ігрову імпотенцію. В цілому, так як зараз можна зробити ігру на будь-яку тему, можеш сам навіть написати і зробити повністю від 0 до 100% свою гру. І в неї будуть грати, буде подобатись навіть, але чи буде вона унікальною? Не знаю. В будь-якому випадку, друже, пробуй. Пробуй і ще раз пробуй. Можливо, тобі вдасться зробити якийсь прорив. Якщо вдасться, то скажеш потім, що це я тебе надихнув. <laughs> Ладно, не дивлячись на шляпу, я не єврей, я можу її зняти. О, господи, що в мене з волосся? І так.
Повертаємось до життя. Тож, можеш щось зробити з цим, в принципі, а можеш проігнорувати. Все залежить від тебе самого. І тільки від тебе. Тому бажаю тобі успіху і на цьому вже буду прощатись. Якщо комусь потрібне якесь продовження до цього відео, бо воно, звичайно, виглядає якимось незакінченим, то можеш написати, щоб я продовжив, або поставити декілька лайків, і, можливо, мені в голову самому прийде зробити якесь повноцінне продовження цього відео з сюжетом, сценарієм і всім таким. А на даний момент я буду прощатися. Дякую за перегляд. Муа, люблю вас.